Росіяни вже закріплюються у Вугледарі. Ситуація наближається до катастрофічної. Оборонці зізнаються, пальне там набої закінчуються, а поранених вивезти неможливо. Далі оточення. Обговоримо це у цьому випуску. Ви на фабриці новин, з вами я, Анна Ткаченко. Ситуація у Вугледарі погіршується. Росіяни вже захопили шахту «Південнодонбаська № 1» і просуваються до східної частини міста. Там вони намагаються закріпитися у багатоповерхівках на околицях міста. Про це повідомляє Deep State. Далі цитую. Для взяття Вугледару залучити додаткові ресурси у вигляді регулярних сил та спецпідрозділів, зокрема підрозділи БПЛА, які активно працюють дронами. Паралельно із наступом піхоти стирають місто постійними обстрілами. За попередньою інформацією, дорога на Богоявленку взята під вогневий контроль. Тривають спроби просунутися зі сторони Водяного. Кінець цитати. Українські військові підтверджують поганий стан справ. Наприклад, боєць із позивним «Алекс» пише про постійні штурми важкою технікою у районі Водяне – Катеринівка. Каже, окупанти йдуть перед колонами цілодобово. Водночас військовий Станіслав Бунятов, відомий як Осман, передає слова бійця 72-ї бригади, що захищає напрямок. Той зізнається, місто майже в облозі, продукти, боєкомплект і паливо закінчуються, а доставити допомогу неможливо. Дорога прострілюється росіянами. Каже, багато військових поранені, проте забрати їх з поля бою теж не вдається. Командування обіцяє ротацію, але постійно її відтерміновує. Він підсумовує, цитую: «Єдиний варіант – планомірно залишати позиції і поступово з боями виходити хоча б тим, хто може це робити». Українські військові пабліки уточнюють, що нині Вугледар уже відрізали від останньої дороги постачання і єдиний варіант логістики – через ґрунтові шляхи. Тим часом під Часовим Яром поранень зазнав російський пропагандист Денис Кулага. Так званий воєнкор видання «Ізвєстія» пересувався на квадроциклі, коли в нього прилетів FPV-дрон. Кулага зазнав осколкових поранень обох ніг, опіки і переломи нижніх кінцівок. Проте залишився живий. Чергові успіхи росіян на Покровському напрямку. Згідно із мапою Deep State, вони остаточно захопили Маринівку та просунулися біля Новогродівки. Важкі бої тривають у Торецьку. Там українські військові провели спецоперацію. Двома екіпажами бойових броньованих машин вони пішли на штурм багатоповерхівки. Воїни зачистили будівлю від окупантів. Після штурму ухвалили рішення підірвати будівлю, щоб позбавити загарбників зручної позиції. Інші військові пабліки стверджують, що противник має певні успіхи всередині міста. Зокрема, загони РФ просунулися на глибину до 100 метрів у східній частині вулиць Степова та Михайла Петренка. Перепрошую. Запеклі бої точаться у північній частині сусіднього Нью-Йорка. Крім цього, є інформація, що ворог окупував населений пункт Неліпівка.
Тим часом хороші новини надійшли із Харківщини. За словами військових Алекса та Османа, тамтешні підрозділи ЗСУ успішно відбили масований штурм росіян. Ті пішли уперед в районі Вовчанська за допомогою 17 одиниць МТЛБ, трьох танків та понад сотні осіб десанту. У підсумку отримали на горіхи. Вижили лише два танки та одна МТЛБ. Натомість під Селидовим на Донеччині загарбники просунулися на 200 метрів із півночі та півдня. Алекс стверджує, що окупанти відкинули тактику штурмів у лоб, намагаються оточити населений пункт. Запеклі бої точаться не лише на землі, а й на воді. Бійці ГУР та спецпідрозділу прикордонників «Дозор» показали штурм Петра Годованця, однієї із газовидобувних платформ у Чорному морі, яку контролює Росія. Тим часом заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін закликав українців прокинутися і усвідомити: ситуація на фронті важка і не на нашу користь. За його словами, темпи просування у росіян великі, вони наближаються до Покровська та інших великих міст. Далі пряма мова. Динаміка дуже висока, ворог лише нарощує темпи, а наші підрозділи виснажуються. Без ротацій, без нормальної заміни. Українському суспільству потрібно прокинутись. Не хочеться нікого лякати, а ми зараз не в найкращому положенні. Щоб все це вивести, треба діяти, а не чекати та мріяти. І що дуже важливо, перестати вірити в казки про миттєву перемогу та мир, який хтось за нас зробить. Кінець цитати. До всіх інших проблем білоруси стягнули свою техніку до кордону із Україною. Моніторингова група «Білоруський Гаюн» повідомила, що Лукашенко наказав із 30 вересня провести перевірку боєготовності підрозділів ВПС і ППО. Зазначається, що в ній можуть взяти участь дві зенітні ракетні і два радіотехнічні бригади, 5 зенітних ракетних полків і 3 авіаційні бази. Українські військові ситуацію контролюють. Наші військові роблять все можливе, щоб стримати наступ ворога на всіх напрямках. Ми постійно розповідаємо у випусках про їхні подвиги. Наступна історія про Антона. Він досвідчений водолаз у складі 23-го загону морської охорони боронив Маріуполь. Пройшов шлях від вуличних боїв до Азовсталі. Отримав поранення і потрапив у полон.
А нині знову повернувся на службу. Про все це Антон розповів у рамках проекту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова. Послухаймо.
Наша військова частина завжди знаходилася в місті Маріуполі, 23-й загін морської охорони. І ми якраз закінчували вже водолазні спуски і знаходилися на зеленому маяку. І бачимо, летить сушка, самоліт, і як будто як на нас летить. І ми все розуміємо, а ми ж, ну ви ж розумієте, водолаз без зброї, це балони, це амуніція і так далі. І в воду вроді можна пригнути, і нема коли втікти. І вона отак пролітає над морем, там, мабуть, метрів 10. І ми бачимо, пілот сидить і дивиться на нас, а ми на нього, він як пролетів. Ну він то скидував на Азовсталь. Він скинув ракету на Азовсталь і улетів отак от. Потім наші побратими поняли, який курс. У нас було ПВО ручне, і збили його. Ну як збили? Випустили в нього ракету, вона в нього не попала, але він катапультувався і випригнув. Є от це, знаєте, великі от ці органи, ота музика, слышали, таке називаю. Оце так звучить завод Азовсталь. Отак, коли днем виходиш і дує вітер, от це всі металеві конструкції, вони грають, і такий страшний, моторошний такий звук на кілометри, який роздається дуже. Там лабіринти такі до безумія. Бігали як Маріо, це, знаєте, то по поверхні біжиш, біжиш, люк побачив, пригаєш цей люк, побіжиш по цьому люку, там треба проповзти, там вилізти, і опять біжиш, отак от. Великий, дуже великий завод, я навіть не думав, що він таких великих розмірів, розумієте? Я виходив 20 числа і був на Шлаковій горі, там позиція була Міллер, отак от. У нас бої були до 19 числа, отак от, до останнього. По нам були обстріл, ми відстрілювались, потім по нам опять і так далі. Прийшов 19 числа наш старший і каже: хлопці, у нас режим РПО, ми такі, який режим РПО, всі видвигаємося назад на джерело. Ми вийшли назад на джерело, на основний наш пункт збору. Я встретив свого командира, якому дали Героя України. Він сказав: Антон, тебе на збори 10 хвилин, ми йдемо в полон. Я кажу, який полон? Отак от. А як же план переплисти Азовське море і так далі. Він каже, посміявся, говорить, ідемо, іншого виходу немає, багато трьохсотих ми ще не протягнемо. Отак от. 8 лютого 24 року мене звільнили з полона, а в полон я потрапив 20 травня 22 року. Я бачу малого, говорю, привіт. Він такий, привіт. Я кажу, ти мене пам'ятаєш? Він такий, ні. Я говорю, я твій папа, тато. Він такий, а ти, каже, любиш? А, ти боїшся велику собаку? Кажу, ні. Каже, я теж не боюсь. Я кажу, ну, ходімо, ходімо. Все. І ми пішли так.
Ну таке, ну не пам'ятаю, йому був рік і місяць, коли я його останній раз бачив, а тут я вийшов, йому 3 і 2 роки. Проєкт «Азовсталі» – це дуже класна ініціатива. Це я дякую всім, хто причасний до цього. Дуже, ну тут, крім відпочинку, у вас дуже багато програм, і ти не знаєш, яке для себе програма включить. Я дуже вдячний, дуже вдячний. Я навіть не знав, що тут так буде файно. Хочу вернутися в Маріуполь, в свій дім. Отак, от, чесно, мені дуже подобалось місто. Я приїхав я ще в 15-му і теж гуляв по місту, я бачив, яке воно було і яке воно стало перед війною. Це взагалі два різних міста, і дуже нам, дружина, ми дуже хотіли там залишитись. Це, мабуть, і за місце я там і постійно і продовжував військову службу, що дуже подобалось.
Поки що це всі новини. Дякую, що дивитесь «Фабрику новин». Підписуйтесь на канал і ставте лайки. До зустрічі!